І знаєте, таке розкручування ядерної риторики, воно з'явилося просто зараз, не просто так. Тому що у Путіна розуміють, що Україна готується до контрнаступу. І в разі успіху вся російська оборона, вона посиплеться. Отже, Кремлю і треба якось спробувати стримати або взагалі зупинити контрнаступ ЗСУ. Ну, принаймні вони про це мріють. В Інституті вивчення війни певні, що диктатор Путін все ж таки боїться йти ва-банк у війні проти України, але в той же час самовпевнено продовжує запевняти, що Росія ну просто не може програти в цій війні, і так само Путін не виносить жодних пропозицій по переговорах, окрім цієї голослівної фрази про повну перемогу Росії. Аналітики вважають, що через неготовність іти до кінця Путін так і не зміг підготувати і мобілізувати свою армію перед повномасштабним вторгненням. Він так само вірив, що українці не будуть, або якщо і будуть, то не зможуть захиститися. А російський диктатор також надто довго відкладав рішення про впровадження навіть часткової мобілізації. І навіть коли він приймав це рішення, намагався обмежити їх вплив на російське суспільство та економіку. Але коли ситуація для диктатора заходить в глухий кут, а він намагається різко посилити погрози на адресу Заходу, аби той, ну, знаєте, перелякавшись, почав схиляти Україну до капітуляції. Разом з тим, аналітики певні, що серія успішних контрнаступів ЗСУ змусить диктатора Путіна реалістичніше дивитися на стан речей. І саме контрнаступ Сил оборони України може змусити диктатора розпочати переговори, що важливо, на умовах України. Тобто, на думку аналітиків Інституту вивчення війни, українські військові мають показати, що вони можуть змінити кардинально перебіг бойових дій. ЗСУ мають завдати російській армії такої шкоди, що Путіну і його найближчому оточенню стане ясно, що війська РФ не можуть сподіватися покращити результати цієї війни, продовжуючи бойові дії. Ну, тобто загнати їх у повний глухий кут.
Численні великі українські перемоги на оперативному рівні, ймовірно, важливі для створення будь-якої перспективи врегулювання нинішнього конфлікту шляхом переговорів або для того, щоб змусити Путіна прийняти несприятливі військові реалії за відсутності офіційного врегулювання. Є підстави очікувати, що українські сили справді можуть досягти успіхів шляхом контрнаступу. У цій війні Україна провела дві великі контрнаступальні операції, не рахуючи втечі російських військ з-під Києва. Під час обох операцій вдалося відвоювати значні території. Спочатку в Харківській області, а потім на заході Херсонщини. Різні аналітики висловлювали різні думки щодо того, чи зможуть українські сили пробити підготовлені російські оборонні позиції, і висловлювали інші занепокоєння щодо перспектив успіху України.
Однак залишається фактом, що в той час, як російські сили продемонстрували, що вони не можуть досягти значних успіхів на цьому етапі війни, українські сили ще не зазнали жодної поразки в таких спробах.
Тобто всі заяви про ядерну загрозу – це спроба зупинити контрнаступ ЗСУ. І сьогодні колишній оперативний співробітник ЦРУ Дуглас Лондон, який довго працював проти російських спецслужб, у своїй колонці на Wall Street Journal помітив певні розбіжності в риториці Кремля, які вказують на те, що в Кремлі бояться того, що буде далі. А Дуглас Лондон запевнив, що наразі Путін не готовий до війни на виснаження, хоча й намагається саме так виставити свою позицію. Путін робить вигляд, що він може ще роками вести війну проти України, але тоді оці ядерні погрози, вони не вкладаються у цю риторику. Отже, Дуглас Лондон запевняє, що Путін наразі намагається замаскувати страх удаваною потужністю. Тому що якби в Кремлі, як би там не насміхалися над західними санкціями, вони діють, вони дають свої результати. Росія зараз панічно намагається там укріпити рубль, шукає нові енергетичні ринки, тому що головного покупця, тобто Європу, вони втратили. Але прибутки стають меншими. Навіть попри те, що вони запевняють, що знайшли нові ринки і там ледь не виходять на ті ж потужності. Тому що такі от партнери в лапках, як Китай, користуючись ситуацією, вони так можуть викупити приблизно такі ж об'єми того ж газу, але з величезною знижкою. Дуглас Лондон певен, що чим довше триває ця війна, тим гірше для Москви. А от Україні час дає можливість грамотно розгорнути на марші сучасне озброєння і повернути з Заходу свіжонавчених українських військових. Більше часу дозволяє підвищити продуктивність ланцюгів постачання озброєнь, які от вибудовують Сполучені Штати і партнери. Ну і так само Дуглас Лондон запевняє, що от складіть все це разом, і Україна матиме майже все, що треба для дуже очікуваного наступу. Отже, на думку Дугласа Лондона, Кремль наразі всіляко намагається показати свою могутність, але насправді таким чином приховує страх поразки.
Не вірте погрозам Путіна. Він не витримає війни на виснаження в Україні. Чим довше триває війна, тим гірше для Москви. Найкращий для нього варіант – замаскувати слабкість і налякати ворогів, щоб вони поступилися першими. Будьте обачні з картами, які він вирішить вам показати. Якщо я навчився чого-небудь як російськомовний оперативник ЦРУ за десятиліття роботи проти кремлівських спецслужб, так це ставити під сумнів все, що вони вдають. Путін може не сильно тужити за важкими втратами, але вони принижують Кремль і підривають їхню легенду про силу і військову доблесть.
Чим вужчими ставатимуть російські ряди, тим більше Путін відчуватиме потребу розширити мобілізацію. Очевидно, Путін не горить бажанням вести війну на виснаження, але хоче, аби світ так думав. Його дезінформаційні кампанії були завжди націлені на те, щоб зобразити себе і Росію сильнішими, ніж насправді. Якщо він зіштовхнеться з війною, в якій не може перемогти, то найкращий варіант, на який він може розраховувати, це замаскувати цю слабкість і налякати ворогів, щоб вони кліпнули першими.
І от щодо підготовки до контрнаступу, то тут варто додати, що в словах Дугласа Лондона є сенс, зокрема, окрім постачання зброї Україні, ну, наприклад, сьогодні Німеччина передала, за даними західних ЗМІ, 18 танків «Леопард-2» та ще й до 40 БМП «Мардер». Так от, окрім постачання зброї, наразі наші бійці завершують низку навчань в Європі. А, зокрема, як стало відомо, українські екіпажі вже повернулися додому після навчання у Британії на танках Challenger 2, які, от як очікується, будуть використані у контрнаступі проти Росії. Очікується, що українські екіпажі та танки будуть саме на позиціях, от якраз до весняного контрнаступу. Додам, що окрім 14 британських танків Challenger 2, Британія відправляє Україні 20 бронетранспортерів «Бульдог» і 30 самохідних артилерійських установок АС-90. І от на цих САУ завершує навчання вже друга група українських артилеристів.